Ти розумієш, що мені грозить?
Ну, то чому ти ходив?
А, я ходив. З своєї волі, да?
Ну, я не знаю. Мабуть, що
Я со своей воли никогда, Дима, не пошел бы.
У Чернігівському районному суді заслуховують свідків по справі у державній зраді жителя села Буянки Максима Криволапа. Чоловіка підозрюють у здачі росіянам свого друга, який раніше служив у АТО та співпраці з російськими військовослужбовцями під час окупації Чернігівської області. Про події того періоду свідчать троє чоловіків. Це двоє односельчан обвинуваченого та житель сусіднього села Вишневе. Останній повідомив суддям, що сам обвинувачений розказав йому, що здавав односельців.
кого він здавав, що він ходив кожного дня до їх,
Кого? Дик, а кого, а кого він здавав? Каже, він когось здавав. Кого саме здавав?
ну, хлопців, атовців.
Роман Артеменко – учасник АТО. Російські військові утримували його у полоні в підвалі школи села Вишневе. Били, вимагали розказати про українських військових, а потім відпустили, лишивши на кладовищі. Взимку двадцять другого року Роман розповідав журналістам Суспільного, як друг дитинства вказав на нього росіянам.
Йому вопрос задають. Ти його знаєш? Да, знаю, ну в АТО був. Ага, понятно. Ну, вже все остальне почалося.
За свідченнями односельця Володимира Лося, він бачив, як росіяни забирали з двору під прицілом автоматів Романа Артеменка, його дівчину Тетяну та самого обвинуваченого у держзраді.
Я ехал домой, Роман от дома, отвели от дома где-то метров на двести-двести пятьдесят, поставили на колено, на колени под дулом автомата. И когда я уже доезжал до поворота, Максим и Таня выходили со двора, садились в черный автомобиль.
Свідки кажуть, через день після того, як його забрали росіяни, підозрюваний повернувся до села, зустрів його Володимир Лось біля магазину. Максим Криволап сказав, що його утримували у підвалі, а коли відпустили, росіяни дали телефон.
Телефон у меня дали, телефон с прослушкой.
Хто дав?
Ну, россияне спрашивали дороги проезда Чернигова обходными путями, и могут сюда ли зайти ЗСУшники обходными путями. Вот это все разговоры. Кажу, а теперь что дальше будет с тобой? Ну, что сказали, на блокпост приходить отмечаться каждый день, каждый вечер.
Після цього свідки бачили, як підозрюваний ходив до російського блокпоста.
Ну, я видел то, что он бывало время от времени ходил по селу. С какой целью он ходил, я не знаю.
У обвинувальному акті прокурор Сергій Домашенко зазначив, що підозрюваний передавав Збройним силам Росії інформацію про польоти безпілотників З С У, адреси місцевих жителів, які мають зброю та негативно ставляться до Російської Федерації. Підсудний Максим Криволап перебуває весь цей час у СІЗО. Якщо суд визнає його вину, чоловіку загрожує від п'ятнадцяти років до довічного ув'язнення. Аліна Коржинська, Роман Репа. Новини Суспільне. Чернігів.